Поки ми не повернемо назад Крим, говорити про те, що в Україні закінчилась війна, неможливо. Вони провели анексію, вони – це Росія. Це загально визнаний факт. Російські війська сьогодні знаходяться в Криму. По всім міжнародним законам це територія України. Я не думаю, що населення Криму в дуже великому захваті від того, що вони стали частиною Росії. Я абсолютно переконаний в цьому, тому що маю інформацію звідти. Тому процеси дестабілізації будуть там відбуватися. Це і татарський фактор, це і сам російський фактор буде впливати, тому що е, взагалі-то, коли йде мова про Крим, коли російська пропаганда говорить про те, що от Хрущов подарував Україні Крим. Нічого Хрущов Україні не дарував. Тоді України як такої не було. Тоді був Радянський Союз, була Україна як суб'єкт російської, суб'єкт Радянської імперії. І там рішення приймалося Політбюро не одним, не одним Хрущовим, і приймалося з одних простих міркувань – економічних. Народно-господарський комплекс потребував того, щоб з економічної точки зору Крим був разом з Україною. Все. І не більше. Тому е, керувався Хрущов і ті люди, які підтримували це рішення, він же ж не був там одноособовим керівником, да, він ж не був диктатором. Е, і Політбюро, і Хрущов керувалися виключно економічними інтересами. Тому говорити про те, що от там з барського плеча кто-то кому-то что-то подарив, ну просто смішно. І то, що зараз робиться на сході України, що Путін хоче будь-що прорвати суходол, суходол, пройти через Маріуполь і е, мати сухопутний кордон з Кримом, зрозуміло для чого. Для того, щоб все-таки от в економічному плані зав'язати на Росію, ось, прив'язати до Росії цей півострів. По-іншому Крим дуже швидко стане банкрутом.